Пам'ять дітей, які загинули внаслідок російсько-української війни з 2014 року, вшанували у Кропивницькому. Біля храму Успіння Пресвятої Богородиці зібралися представники громадських організацій, влади, учні та інші місцеві жителі. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. На дерева біля храму повісили паперових янголів і дзвіночки. День пам'яті дітей, які загинули внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України, відзначають з 4 червня 2021 року, згідно з постановою Верховної Ради, розповів начальник управління комунікації обласної військової адміністрації Віталій Останній.
В цей день дружиною президента було ініційовано акцію, тиху акцію «Голоси дітей», тобто розвішування дзвіночків як символів тих голосів, тих дітей, які загинули внаслідок ворожих атак, обстрілів, бомбардувань, шахедів. До цієї акції долучилися і хаби наших внутрішньопереміщених осіб. Це представники центру «Я Маріуполь», Херсонського хабу, Покровського хабу, Щастинська районна військова адміністрація. Тобто долучилися саме люди, які не на словах і не з телебачення знають, що таке війна, руйнування і смерть. І так само у нас сьогодні були присутні діти, це учні гімназії Олени Журливої, яка, до речі, нещодавно постраждала від прильоту ворожого шахеду. І це були ліцеїсти нашого міського комунального ліцею «Сокіл».
Говорить, за даними Генеральної прокуратури, 631 дитина загинула від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Даних з 2014 року немає.
І крім цієї цифри, 631 дитина, яка загинула від 24 лютого 2022 року від повномасштабного вторгнення, сотні і тисячі дітей сьогодні є постраждалими. Тобто діти, які втратили свої домівки, діти, які є пораненнями, які зазнали ушкоджень, які вимушені були покинути свої міста, свої села, свої оселі і тікати від війни, від вбивств.
Кропивничанка Світлана Вовченко на акцію прийшла з 9-річною донькою Анастасією.
Це для нас є дуже великим горем. Що ми знаємо про це? Дуже багато діток загинуло, не за що. Це дуже велика втрата для батьків, для країни. Що ти знаєш про війну? Що це погано, да?
Погано, страшно, вибухи, стріляють.
Підвали, да.
Так.
Діти повинні жити в мирі, в світлі, майбутнє, щоб у них було світле, щоб вони не боялися, щоб, ну, я не знаю, мріяли. Мріяли. І коло них завжди були люди, котрих вони люблять.
За всіма загиблими у війні у храмі служили панахиду. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.